Усіх вітаю у продажу Jeep Compass Trailhawk. Моделька 2018 року. Є у нас туманочки, галогенки, ДХО повторювачі, LED повторювачі на дзеркалах. Є у нас безключовий доступ, класнючі диски з такою гумою. Машинка вид має, Full LED оптика позаду. Камера заднього виду з адаптивною розміткою. Єво коври, запаска, домкрат, ключ. Шикарний вид має. Машинка обслужена, відполірована, LED повторювачі. Все в машинці абсолютно працює. 91 тисяча кілометрів рідного пробігу. Машинка приганялась для себе, не на продаж. Один власник в Україні у неї. Електропакет по дзеркалам, full мультируль, автосвітло, автодощ, режими повного приводу, великий сенсорний дисплей з Android Auto, CarPlay, двохзонна кліма, старт-стоп, електроручник, кнопочка старт-стоп. Кому цікаво, звертайтеся, є доставочка по всій Україні. Не з ринку.